Пані Юлі, розкажіть про ситуацію цю детальніше, як ви побачили, ви особисто це побачили, я так розумію, ви знімали, так?
Так.
Як це відбулося, розкажіть, будь ласка.
Ну, напередодні до цієї, ну, до дня, коли ми його евакуйовували звідти, у мене було звільнення, я під час звільнення вирішила побігати ввечері, ну, по лісу. Коротше, вийшла я на пробіжку, а коли почалася гроза, такий град сильний. Ну, і я пробігала повз і почула це мекання. І я сказала чоловіку, чоловік мені каже, це тобі щось там здалося, це там, може, злякалася коза якась грози, і оце вона там просто сидить. Я йому, ну, кажу по телефону, кажу, що він ну, не може так злякатися, бо я залізти туди не можу ніяк. По-перше, слизько, я боюся через цей паркан лізти, щоб я там разом з тою козою не опинилась. Ну, в общем, я нічого не бачу, що там відбувається, але бачу, що такий дуже звук не, ну, коротше, неприродня якась така історія. Я години дві там під цим дощем, я вся як хлющ була мокра, бігала кругами, шукала дірку, щоб хоча б подивитися. Ну, тобто, тому що всі, чоловік теж каже, так викликай там поліцію чи ну, ДСНС. Я кажу, ну не можна так робити, це ж служба має їхати, я маю їм сказати, що там відбувається. Ну, вона і справді десь там просто злякалася і лежить. Ну, коротше, я побігла в магазин, кажу, слухайте, там, мені здається, реве козел чи коза, я ж не знала ще на той момент. Каже, це цього Степановича, є в нас там дід, і в нього вони насправді як безпритульні, тобто він вже такого віку поважного, і він вже ними не опікується. Тому, можливо, він раніше ними опікувався, але всі зарічанці знають, що зараз вони ходять там по смітниках, ці бідні тварини, їдять прямо тако пакетики, ну, коротше. Я до того діда, дід каже, чого ти в дощ прийшла, давай зараз дощ закінчиться, я розумію, що дощ не закінчиться, і сидіть з дідом в хаті, ждать. Ну, коротше, я далі вибігла туди, знов ці круги намотую. І їдуть люди, які неподалік цього паркану живуть. Ну, а я вже вилізла так на якусь там, де могла, все рівно нічого не бачу, але хоча б стоять, ну, тобто видно, що одна людина ввечір уже сутеніє, і вона стоїть туди, заглядає. Вони кажуть, а, ми знаємо, він уже десь місяць так вищить. Типу ми ходили до діда, дід нас послав, сказав, ну, здохне, то здохне, чи щось типу такого. Я собі подумала, що я вночі зроблю, нічого не зроблю. Думаю, щось будемо вранці вигадувати. Ну, коротше, потім я поїхала на службу, після служби, вже ввечері, їду, заїжджає в мене подруга, директорка Центру захисту тварин Олександра Мельник. Кажу, бо я їй теж телефонувала. Вона каже, що ти вночі зробиш? Я кажу, поїдемо, Саш, Козла винімати чи козу. Вона посміялася, ну я за нею заїхала, ми приїхали туди. Я підігнала машину, вже вилізла на буду, і я вже звідти побачила, в якому він стані той козел. А знаєте, як воно буває? Гуртом і батька легко бити, тому що ми стоїмо, коли дві дівчинки стоять оце тако біля цього забору, я туди вже перелізла, то ідуть люди, якісь люди зупинилися, хлопець з дівчиною.
Мгм.
Дівчина поїхала за якимось домкратом, він їй сказав, він переліз. Потім йшли якісь молоді такі два хлопці теж перелізли. Вони втрьох намагалися його звідти витягнути. Воно кричить, застряв він там, ну там не можна було витягнути ніяк, бо там і арматурини йому впивалися. Ну, коротше, своїми силами. Там треба був серйозний домкрат. Якийсь дідушка, вони вже його визвали з домкратом приїхав. Ну, ми там сильно ну, намагалися, але в нас нічого не вийшло. Ми якби зателефонували рятувальникам, скинули їм фотки, відео, щоб вони розуміли обстановку. Хлопці приїхали дуже швидко, вони так злагоджено, оперативно, вони просто зайшли і так, там два рази щось там прокрутили цим домкратом, то взяли за роги, за ноги, витягнули, я його в свій спальник загорнула, кажу, кладіть мені в буду, повеземо його до ветеринарів. Ну, власне, привезли, звісно, я думала, що він, не знаю, не виживе. Судячи по ранах, хлопці, ну, ветеринари дивилися, там вже ссадини почали навіть заживати, тобто це 2 тижні було. Ну, каже, місяць навряд чи, але 2 тижні було. Ну, зараз він знаходиться в центрі захисту тварин. Уже сьогодні ми говорили з Олександром Мельник, він уже встає, намагається стати на ноги. У нього там одна ножка якось не працює, хоча вони подивилися, що там переломів немає ніяких, але видно, ну, коротше, знерухомлений він був, можливо, якась атрофувалися м'язи чи ще щось, може, забої якісь. Ну, але, бачите, його там все лікування відповідне було зроблено, він зараз їсть, ми думаємо, куди його далі дівати. У нас є, ну, якби ми розглядаємо один варіант, його передати до нас теж на комунальне підприємство в місті, але ми на це не дуже сильно розраховуємо, тому що там теж є козел. І кажуть, що вони можуть не зійтися характерами.
Мгм.
<laughs> Ну, коротше, і тому ми маємо розглядати інші варіанти, звісно, ніяких не м'ясобоєнь чи щось типу такого плану. Якби якась була така ферма, може якісь там зоопарки, було б непогано, щоб він уже дожив своє життя в якихось нормальних умовах.
Ще таке цікаве питання. Цапа звуть Федір. Це хто йому дав ім'я господар, чи це ви?
Не я.
Чи це ви?
Ні, це в центрі захисту тварин, це ветеринари йому дали ім'я.
Ви зазначали, що у цього цапа був господар до цього, який його, я так розумію, відпустив, просто в вільне плавання, скажімо так. На господаря очікує якась відповідальність?
А я, ви знаєте, думаю, що ми цапа врятували, Я не буду займатися, я зараз, ну, на службі, я не буду займатися тим. Всі просто бідкалися в коментарях, Боже, треба щось з ними робити. Люди, робіть. Ну, у вас є, може, трохи більше вільного часу, ніж в мене, може ви займатися. Так, треба писати заяву про жорстоке поводження з тваринами. Хоча, з іншого боку, я, наприклад, не знаю, цей дід, він такого, ну, тобто він їх не годує, я так думаю, він просто їх відпустив, вони стали здичавілими. В нього явно там немає на цих кіз документи. Треба консультуватися з юристами, треба думати, що робити хорошо. Ви зараз цих кіз, наприклад, напишете на нього за це жорстоке поводження, воно нічого не доведеться, бо він же ж не поклав його туди, скажімо так. Він просто відпустив їх. Хорошо, ми зараз напишемо, ми вилучимо цих кіз, куди ми їх вилучимо? Добре, що в центрі був один вільний вольєр. І якраз для цього козла. Скажімо так, якби я не служила в армії зараз, я б, можливо, зайнялася цією ситуацією. Але, з іншого боку, в цьому селі живу не тільки я, живуть інші люди. Якщо їх це теж непокоїть, думаю, вони можуть взяти частину відповідальності на себе.